І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні знову Равлик Боб 2. Продовжуємо перший розділ проходити. Минулий раз ми пройшли 1/10 розділу. На ідеально всі пазли, всі зірки я зібрав. Кому не вистачає зірок або пазлів, можете подивитися минулі відео, або кому просто цікаво, як це все відбувалося, теж перейдіть на канал, подивіться. Ось, ну сьогодні продовжуємо. Сьогодні ми вже мусимо пройти на, получається, 2 третіх. 11 рівень. І так до 20-го. Поїхали. Так, ми спавнимося зразу. Тут я бачу жолудь, якийсь підозрілий. Ну, і тут я бачу такий прапорець. Перша зірка є. Друга зірка, скоріш за все, за оцим от королем хом'яком. І другу зірку. Ну, коротше, яка би там не була, я вже бачу. Вихід, коротше, тут всякі. Ой-ой-ой, чекай! Оцього от хом'яка зразу в кущі кидаємо. Так. Кнопку віджати я не можу, я зато бачу зірочку. І тепер що ми мусимо. А, я ж розвертати Боба можу. Я про цю функцію зовсім забув, чесно. Ось так от. І получається, він. Що він робить? Я. Ага. Подивіться, він собі. Вау! Якась раритетна дорога машина купив. Ой, машину купив, точніше, це от якраз таки Робін Гуд чи хто це такий. Коротше, скін. Ну, скін за рекламу, я так зрозумів. І в нас, до речі, три життя. Це, получається, максимум, скоріше за все. Ага, і тут така сама схема, як і з цими. До речі, я знайшов пазл і зірочку, як з драконами, але тут вже ями замість цих кущів. І третю Ой, другу, на жаль. Не третю. Ну, зараз ми ще й третю відшукаємо, правильно? Третя, можливо, десь там за деревами. Я ж то не знаю. О, зараз кнопку нажму. І щось, ну, мало відбутися, але от що? Можливо, за цим? Та я сам не знаю. Так, потрібно нам зараз буде трохи поуважніше подивитися. Так, шукайте разом зі мною. Поки що я її вообще, ну, чомусь ніде не бачу. Оце дуже дивно. А ось вона. Вона просто була напівпрозора, я її, коротше, не замітив, на жаль. Ну, рівень ми пройшли. Поїхали. Три зірки і пазл. Це у нас перший пазл за сьогодні. І ми вже зібрали, коротше, 6 пазлів. Непогано. Нам ще залишилось теж 6 якраз таки. Чи скільки так пазлів вже ж 14.
Ні, 12. Я думав, що 14, ну, коротше, най буде. Переходимо на наступний рівень. Тут в нас. Ага. Ага, зразу зірку я бачу. Не, на цей раз ти от не спасешся тим, що ти прозора. І, в принципі, більше я зірок не бачу. Ну, зараз, коротше, знайдемо по дорозі, так чи не. О, куди ти? Ай-яй-яй! Фух. Ну, добре. Так, я щось не дуже зрозумів, чому. Окей. Окей, поки що сюди давайте підемо. А, ось зірка заховалась, вона червона, типу, ну. Ой, чекай, чекай! Лопни, лопни. А, я зрозумів, що потрібно зробити. Ось так. Ага. І ось так. Ну, все, три зірки є, можна переходити на наступний рівень. Окей. До речі, тут я ніби не замічав, щоб. О, пазл, до речі, знайшов. Зірку знайшов першу, ну і другу теж замітив. І <laughs> зразу просто всі зірки. Що я хотів сказати? Я тут не замічав, щоб тут можна би було за кошти докупити ще якісь рівні. Так, зразу ці от камні рухаємо і проходимо далі. Давайте. Коротше, ось так от. Ага, до виходу нам потрібна ось ця от кнопка, виходить. Ось так от. Оп. І виходить ось так. Все. Теж на пазл ще один пройшли. І давайте подивимося, як він буде дивитися якраз таки на нашій картині. Угу. Непогано. Ну, вже приблизно я розумію, що тут зображено. Але поки що наперед нічого не буду гадати. Давайте краще продовжимо. Ага. Так, стоп. Ти поки що постій, я поки що попробую зірки зібрати. Кажан тут є. А для чого цей кажан? У мене питання. Платформою я не знаю, чи можна рухатись. Тут друга зірка, це було зрозуміло. І тут у нас виходить. Ага, ось для чого. І третя зірка теж є. Угу. І все це весь типу рівень чи що? Якийсь дуже легкий рівень, чесно я вам скажу. Ну, в принципі, най буде. Проходимо далі. Ми ще ні одного життя не потратили, це дуже круто. Переходимо далі. Далі ми вилітаємо де? Чекай, де я? А, ось я. Черв'яки, зразу перша зірка є. Ну тут другої не буде. Угу. Можливо, зірки потім пошукаємо, чи як. Ось тут ще одна зірка є. Окей, і можливо одна зірка знаходить. А, ось ще третя зірка. Так, капець, вже достали з тими прозорими цими зірками.
Ось так от виходить. Так, стоп, куди я зараз? А, так я все правильно зробив. Ідеально. Якось мені пощастило в цьому раунді. Три зірки, переходимо до наступного. Переходимо до наступного. Яйце тут у нас. А, ось, на сонці зірка, зразу я замітив. І тут у нас є павук. Я вже навіть знаю, що я з ним. Пазл я знайшов за картиною. До речі, це у нас Шрек. Такий піратський Шрек чи що. Ага, ось така от штука получає. О, тих, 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 акуратно. Друга зірка є, і третю зірку нам лишилося знайти. Де вона може бути? А, ось вона. Щось, друзі, сьогодні прям вообще не туго йде. Ідеально. Ну і ось так от просто. Оп, все. Пазл є, три зірки зібрано. Я не знаю, що ще має бути для щастя. Дивимося, як у нас картина поповнилася. Ага. Це він там десь той Боб на дереві лазить. Ну окей. Подивимося, скільки ми вже рівнів пройшли за сьогодні. Йо-моє, скільки 7 рівнів ми вже попроходили, прикиньте. 51 зірка і 8 із 12 ми забрали, получається, цих. Як вони, пазли. Нам лишилося 3 рівня на сьогодні. Поїхали. Це у нас 18-й. Так, що оце отаке от? Так, давайте, ну, зразу посунемо ось цю от штуку. Я думаю, вона нам знадобиться. Так, перша зірка. Так, нажимаємо на синю цю штуку. Далі. Ах ти, блін, гад. А що тоді робити? Типу, я програв? А, лучника! Зараз викличемо. Ах ти гад, а? Все. Капець йому від лучника. Зараз в сраку стрельнув, от я так і думав. Друга зірка ми знайшли, і третю зірку я теж відшукав, і виходить, можна вже йти на вихід? Так, ну, я думав, буде ще щось, ну, але. Коротше. Визвали ми того Робін Гуда. Чи Робін Гуда. Він все порішав. Так, де я тут? Ага, от я тут. Ну, тут сама собою зірка перша, далі. <laughs> Отут друга зірка. А, тут ще й пазл є, прикиньте. Пазл ще тут є. Ось я вже побачив навіть. Тут зірки, на жаль, не опинилися. І, в принципі, я вже ніби пошукав майже всю. А, точно, нам ще ця от малявка може. Це вот. Ну, поїхали. Так, тепер, я так зрозумів, сюди. Ага. О, стоп, над нами прям зірка була. Я би не замітив, чесно, якби не. Це вот, якби не.
Випадковість. Ну окей, зараз виходить ось так от. Він переходить. Ну, остань десь тут. От, це муравей. І піднімаємо, так? Чи ні? Ну, коротше, ось так от. Це який 18 чи 19, я вже чесно заплутався. І в нас, до речі, поповнення в цьому. О, чекай, равлики ще й черв'яків можуть їсти, нічого собі. Так, нам лишилося три пазла, і, скоріше за все, ми їх будемо збирати вже на наступній частині, коротше. Переходимо, коротше, далі. Ой, так, першу зірку я зразу замітив. Далі другу зірку я теж замітив. Ну і там третя зірка. Все. Саме основне ми вже зібрали. Нам лишилося лише там щось там трохи. Це от. Опа-па. А як це вот? А вона не. Чекай, вона часом не взірветься, ні? А, так я її ж. Чекай, можливо, вона не зірветься і мені потрібно буде її, типу, поставити от. Перед оцим от типом, о, черв'яком. Він взірвався і все. Капець. Сьогодні реально дуже-дуже класно все йде. І нам, я так зрозумів, останній рівень лишився. Ні, я рівно якраз таки пройшов 20 рівнів. Добре, що я хоч на наступний не почав. Так. Угу. І на наступний раз ми будемо допроходити якраз таки уже ось цих от до 30, коротше, рівнів будемо закінчувати. Ну, а на сьогодні ми вже пройшли 2/3 якраз таки цього першого розділу. Якось там пригоди в лісі. А, лісова історія. Ну, коротше, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забуваємо тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.